Молодці. Ми з вами говорили про диких тварин, які живуть в лісі. Ми згадали домашніх тварин, які живуть біля людей. А тепер відгадайте невеличку загадку. Хто влітку сірий, а взимку білий? Що це за тварина така? Влітку сірий, влітку сірий, а взимку білий. Ну, хто це такий? Ми ж так багато про це говорили. Та, звісно ж, це зайченятко. Ось він. Прийшов до нас у гості. Бачите, який вже білу надів кожушок, да.
Да.
І каже, дуже задоволений, що вдалося до малят потрапити в гості. Ще й, бачите, в нього така курточка червона, а сам він біленький, так? Бо це кожушок, який він взимку надягає. І ми ж казали, навіщо це йому? Він же ж не спить взимку, по лісі бігає, а за ним полюють лисиця та й вовк. То йому треба сховатися в снігу, щоб його видно не було. Тому і він має біленький кожушок. Сьогодні ми з вами, подивіться, що в мене є. Вважаю, що в кожного з вас вдома є ось такі ватні диски, так? І ви приготували їх заздалегідь. Ану, скажіть мені, якщо ми будемо зробити зайченятко, так, то й нам і знадобились такі біленькі, да, ватні диски. І скажіть мені, яка форма? Яку ви форму бачите? Що це за геометрична форма? Що це таке?
Круг.
Круг, правильно. А як нам, наприклад, зробити ось такі лапки? Бачите, я трошки раніше розрізала їх навпіл. То що мені потрібно зробити? Скласти навпіл, да? Оцей ось круг, ватний круг, ось так навпіл скласти, взяти ножиці. Так, тільки я нагадую, що з ножицями ми дуже обережно працюємо, так, бо вони можуть бути гострі і порізати нам пальчика. Ось, я вже розрізала і показала вам, як з одного круга я можу зробити дві половинки. А тепер, перед тим, як починати працювати, що ми робимо завжди? Пальчики свої розминаємо, так? Так, давайте поплескаємо в долоньки, бо ми ж довольні, раді, що зима розпочалася. Будемо разом сніг чекати. Поплескали в долоньки, молодці. Так, а тепер пригадали, хто це такий? Ось хто такий вуха длінні?
Заєць, зробили зайчика. Ось він. А колючки хто випускає? Що це за тваринка така?
Ёжик.
Хто це? Їжачок, так, пам'ятаєте? Да. Пташки в лісі літають, вони не сплять. Їм, бідолашним, холодно, їсти нема що. Тому ми їм взимку допомагаємо, пам'ятаєте, так? Ну що, поплескали собі в долоньки, побажаємо собі гарного настрою і будемо працювати. Так, ми з вами один круг розрізали. Це в нас будуть лапки.
Мама, сто, сто.
Так. Потім нам треба буде розрізати ще один круг, бо в нас же зайчик має скільки лапок в нього є? Скільки лапок? Чотири. Та ще й в нього вуха є длинні.
Два.
Довгі, бачите? То нам треба розрізати ще два ось таких ватних кружечка. Пам'ятаєте, да? Складаємо навпіл, беремо обережно ножиці, акуратно розрізаємо. І ось так. Молодці. Так, і що? Будемо викладати, да? Подивимось, що ж в нас вийшло, що ж в нас буде. Так, у нас що це буде? Тулуб, да, круглий. Тепер ми зробимо голівку для нашого зайченятки. Тепер прикладаємо вушка. Ми ж повинні подивитися, що в нас вийде. Так, ось так. Лапки. Одна, друга. І тепер ще передні лапки. Ось вони. Ось що в нас потрібно, повинно получитись, да? Тепер я вам розкрию трошки невеличку таємничку, що дуже складно наносити клей на ватний диск. Тому, дивіться, я спочатку проведу клей, цей щось не хоче дуже працювати, візьмемо інший. Нанесу спочатку клей ось з одного і з іншого боку, а потім буду прикладати ось так, наклеювати свої ось ці шматочки, які я приготувала.
Круглая.
Ось вони, бачите? Краще спочатку нанести клей на аркуш паперу, а потім вже наклеювати деталі, які ми з вами приготували. Так, тепер ми наклеюємо тулуб, да? Ось, бачите, я Роблю такий круг і прикладаю обережненько. Ось так. Трошки підрівняти треба одну лапку зайчику. Щось вона не дуже рівно приклеїлась у нас. О, готово, дивіться, бачите, тримається добре. Тепер в нас що? Ще раз беремо клей, проводимо на картоні або на папері, да? Щоб прикласти потім голівку нашого зайчика. Ось, бачите, що нам лишилося? Вушка приклеїти. Теж обережно наносимо клей. І що? І прикладаємо вушка. Одне. Можемо трошки ось так зробити. Так. І друге вушко. Ось воно. Ой, який гарний заєць у нас виходить. Так, тихенько, бачу, всі працюють, молодці. Лишилося нам ще дві лапки приклеїти. Одну наносимо клей, небагато, щоб в нас вийшла акуратна робота, щоб зайчик в нас гарний був, біленький. Так, прикладаємо. Ось так. Можемо що зробити? Лапку йому ось так. Трошки підігнули ватний диск, да. І з іншого боку теж. Бачите, наче зовсім не складна робота, а як цікаво, да? Незвичайна. Не папір в нас, а ватні диски. Трошки мало, мало клею під клеєм трошки деталі. Так, тримається в нас лапка зайчика. Чудово. Прикладаємо. Але ж тепер що нам потрібно зробити? Дивіться, що в мене вийшло. Вважаю, що і у вас гарно вийде. Так. Дивимось, да? Що в нас вийшло? Вийшов в нас зайчик, да, біленький, вушка довгі, лапки, все в нього є. Ну, але ж нам не вистачає чого? Що треба потрібно намалювати зайчику? Оченята, да, і вуса його довгі. То мені знадобиться що? Фломастер чорний, да? Зараз я намалюю і покажу вам, що в мене вийшло. Так. Або олівець.
Очі намалюємо нашому зайчику. Та можна зробити, мабуть, оченята йому синенькі, блакитні. Так, ось вони. Бачите, не дуже легко, але можна поставити ось такі фломастером оченята нашому зайчику. Так, притримаємо ватний диск, щоб його не відірвати. Ось так. Є. Оченята в зайчика є. Тепер що нам потрібно? Вуса йому намалювати, так? Ось він, наш зайчик. Так. Не дуже легко, але не поспішайте. Все вийде. Візьмемо зараз серветочку. Так. І намалюємо зайчику вуса. Ось такі. Так. Ще з одного боку. Майже вийшло в нас все. Бачите, не дуже хоче малювати фломастер, але ж видно, що зайчик в нас вже очі має. Так, що нам треба ще зробити? Мабуть, намалювати йому посмішку, да? Щоб в нього настрій був чудовий. Зараз ми це зробимо. Ось так. Носик. Ось так. Лапки підведемо. Тримаємо так, добре, ватний диск. І ось так наносимо з вами фломастером, щоб видно було, що в зайчика лапки є, вуса, оченята. Ось так. Ну, майже готово, да? Давайте подивимось, що в нас вийшло. Зайчик біленький, синьоокий. Так? А ну, всі працюють, да? Ой, те Артем уже і зробив, молодець який, да? Бачите, і в мене зайченятко готове. Молодець, Артем, да, задоволений такий, чудово. Це добре, коли своя робота подобається. Ну що, хто ще не встиг трошки, не хвилюйтесь. Ми обов'язково будемо чекати із зайченятком <coughs> ваші роботи.
Тож спокійненько закінчуйте і надсилайте нам. А на сьогодні все. До побачення, до зустрічей, до побачення, мої любі.
До побачення. До побачення.